Доброго дня, шановні автовласники. Ось зробили карбюратор такий Solex. То він буде ставитись на автомобіль ЗАЗ Запорожець. Значить, Solex зроблений повністю. Зараз ми його перевіримо на машинці, яка на нас приїхала. Запускайте двигун. Дивіться, працює двигун. Беру, як завжди, викрутку і закручую якір. Реагує одразу, бачите? Все. Тобто 2-3 оберти, і воно вже у нас працює. Давай далі. Ось дивіться, бітна суміш. Ось горочка наша. Все рівненько працює. Якщо я почну далі відкручувати, дивіться, тут вже піде багато. Ось наша горочка. Оберти можу ще всунути. Ось наша перша камера. Підсос. Все працює шикарно. Дуже дякую вам за увагу.